Якщо ви вагітні, ні в якому разі не вживайте перероблену їжу, ультрапроцесовану їжу, напівфабрикати, різні ковбаси, різні такі вироби, м'ясо-ковбасні вироби. Чому? Тому що перероблені напівфабрикати і перероблена їжа зменшують кількість фолатів в вашому організмі. А якщо ви вагітна, вам просто необхідні фолати, тому що фолати, В9, фолієва кислота або метилтетрагідрофолати, форма активна, допомагають утворенню нових клітин як у вас, так і у дитини, допомагають кровотворенню. І це стосується не тільки вагітних, а й людей, у кого анемія. Якщо у вас анемія, і якщо ви бачите вже по аналізу анемію, то це вже 137 днів мінімум дефіцит В9 у вас є. Не тільки заліза і білку, а ще й В9. Тому, будь ласка, не забувайте про те, що їжа – це основа нашого здоров'я, здорова їжа. Менше ковбас, сосисок, більше печінки, курки, індички, сочевиці. Підпишіться і не губіться.